Оглядаємо інфраструктуру німецьких клубів. Поїхали. Олімпійський стадіон у Берліні. Місце, яке побачило історію великого спорту. Стадіон вражає своїм масштабом. Понад сімдесят чотири тисячі місць. Це домашня арена Герти Берлін і головна спортивна локація столиці Німеччини. Тут відбувався фінал чемпіонату світу дві тисячі шостого. Пам'ятний матч Італія проти Франції. У дві тисячі п'ятнадцятому році тут грали фінал Ліги чемпіонів Барселона проти Ювентуса. Щороку саме тут визначається володар Кубка Німеччини. І, до речі, прямо на стадіоні є офіційний фаншоп Герти, який знаходиться прямо на стадіоні. Там є просто все, що можна уявити з символікою клубу: форма, шарфи, кепки, футболки, навіть посуд і різні сувеніри. І ви знаєте, що мене реально здивувало? Там навіть продаються соски для дітей із логотипом Герти. Тобто фанів команди починають вирощувати буквально з пелюшок. У Берліні роблять ставку не тільки на підтримку сьогоднішніх фанів, а й на майбутніх, можливо, талантів клубу. А який контент ви би хотіли бачити ще? Напишіть в коментарях та обов'язково підписуйтесь.